Як її бачить?
Попробуй зажать сейчас.
Давай, добряк.
Ібо нахуй не стрілять нахуй.
Сейчас землю стріляти, трошки приподніми вверх. Вверх трошки дуло приподніми, в землю будеш хуярити.
Блядь, а як це?
У мене десь предохранитель стоїть, подивіться. А тут а збоку це. Ось тут та ручка. А, то не предохранитель. А ну, пробуй.
Ёбаний в рот, блядь.
Ти це в землю не впускай. Попробуй перезарядити, чи що його. Ти ж вверх, поняв, трошки дуло приподнимай. А хлопця все, стоп, подожди. Дивимося. Тут такого ніхуя нема. А ну, в сторону.
Тут ось флажок є.
А ну подивись, флажок пошевели. А він заряджений? Да.
Стой, стой.
А тяни її до себе, трубку.
Я хуй його.